У лісочку, на горбочку, де лисичка сіла на пеньочку, два осінніх братика стрічаються, про важливі справи переймаються. Жовтень каже:
Навкруги я усе позолотив, напустив трохи дощів, щоб ще люди встигли назбирать грибів, ніжні вітри закрутив, щоб ведмеді, їжаки і ховрахи лягли спати під їх спів. Проводжав в теплі краї пташок, милувався, як жовтий листок, мов човник плив струмком. Дні коротшими зробив, в хатах груби затопив. Фух, втомився, я піду. Справи, брате листопад, я тобі передаю.
Хто той місяць листопад? Це третій осінній брат. Теплий кожух одягнув і чоботи гарні взув, бо приносить в рукаві холод, вітер, сірі дні і дощі, навіть сніг і морози, бо час його на межі осені і зими. Люди кажуть, в листопаді осінь із зимою змагаються, кому час на землі панувать, сперечаються. Листопад. Кличуть місяць так, тому, що він листки зриває, килимом землю із них устеляє, голі дерева навкруг залишає, сон на них наганяє. Чорні поля, похмурі дні – це листопада справи такі. Але не лише сум у листопадові дні. Яскраво палають грона горобини. До нас прилітають іще снігурі, бо люблять ягоди ці вони. А синички малі ближче до хат людей поселяються. А що ще можемо побачити в місяці цім? Як калюжі, ставки замерзають в кінці, як на ковдру з листочків падає перший сніг, ще тепліше тепер одягаємось ми. Листопад у народі – ворота зими.
Радий знайомству із вами, малята. Хочу тепер в ігри пограти. Як мелодія весела, швидка, ви, як листочки, танцюйте, кружляйте, а як тиха, сумна, присідайте, наче листя до землі припадайте.
Подивіться листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. Подивіться листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Молодці, уважними були. А тепер на малюнок подивись, осінні предмети роздивись. На паузу постав, їх назви і зайве знайди.
Календар погоди веди, за змінами листопада стежи. Пропоную тобі з опалого листя букет зробити, його засушити, спогади про осінь залишити.
Лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. Лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.